Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні на огляді в мене буде два найдешевших годинника з AliExpress. Це годинник Soki та годинник Dsimple. Дані годинники є найдешевшими стрілочними кварцевими годинниками в такому польово-мілітарному стилі, які ви можете придбати на AliExpress. Ось такий продається десь від 125 гривень. Ось такий я придбав приблизно рік тому за 75 гривень, а зараз взагалі не знайшов. Але є годинники з таким самим дизайном від того ж бренду Soki. За дизайнами ці годинники є копіями, або, як кажуть в світі годинників, омажами більш коштовних брендів, таких як, наприклад, Timex або Lorus. Можу сказати одразу, що не дивлячись на свою неоковирність, далеко не бездоганність виконання, ці годинники ходять, тобто виконують свою основну функцію і, в принципі, досить таки непогано виглядають, особливо якщо підібрати до них якісь симпатичні ремінці. Звичайно, придбавав я їх не з цими ремінцями. Комплектні ремінці виглядають набагато скромніше і грубіше. Ось такі ремінці. Давайте зараз я їх одягну, щоб годинники виглядали саме так, як я їх отримував. Потім я їх примірю, ну і потім підемо далі. Так, знімаємо шпильки. Для знімання шпильок я використовую спеціальний інструмент такий. Хоча коли в мене їх не було, то я використовував звичайну викрутку. Але це не дуже зручно. До цього годинника Soki йшов коричневий ремінець. Так.
От. До речі, ширина шпильок і, відповідно, ремінців у даних годинниках 22 мм. Якщо замінювати, то треба шукати ремінці на 22 мм. Механізм в даних годинниках стоїть китайський, маркування z205. Матеріали виконання годинників: скло мінеральне в обох, справжнє скло. Матеріали корпусів – це сплав, якийсь, мабуть, порошковий метал. Причому, якщо на Soki більш-менш корпус виглядає охайно, то на Dsimple я бачу тут шовчик посередині, тобто його, мабуть, ще якось зварили, склеїли. Матеріал кришки начебто нержавіюча сталь. Ну, зараз перевіримо магнітиком. Soki магнітиться і Dsimple теж магнітиться. Не знаю, наскільки це нержавійка, можливо, просто залізячка. Ну, як ви бачите, задні панелі обох годинників дзеркальні, хромовані. Поставлялись годинники без захисних плівок. Ні на склі, ні на задніх кришках не було ніякого захисту. З того, що я дивився в оглядах інших власників, в годинниках Soki є варіанти кришки, що закручуються, з виїмками під ключик відповідний і з лазерним гравіюванням. Ну, в даному випадку нічого цього немає. До речі, також стосовно механізму, він досить таки гучний. В тихій кімнаті, особливо під час комендантської години вночі, ви його будете дуже гарно чути. Є люди, що звикли до таких годинників, вони їх навпаки заспокоюють. Є люди, які звикли жити в тиші, і їх це може дратувати. Не знаю, як там було чутно, я живу біля траси, тому шумовий фон досить таки великий, і без цих годинників я їх майже не чую. По циферблатам, як ви бачите, досить таки перевантажений циферблат, багато всяких позначок. І в годиннику Soki, і в годиннику Dsimple є зображення годин від 1 до 12 арабськими цифрами.
Є меншим шрифтом продубльовано в 24-годинному форматі, є число місяця, віконця розташовані на 3 годинах, є логотипи брендів SOKI і Dsimple, є написи. В Soki написано Water Resistant 200 meters. Мабуть, в оригіналі, з якого взято цей дизайн, дійсно є такий водозахист. Звичайно, в годиннику Soki водозахист, якщо і є, то досить таки маленький. Хіба що від бризок якихось. І то я не впевнений. Я буду відкривати кришку і ви самі побачите. В годиннику Dsimple більш скромні заявки на водозахист, написано Water Resist 3 атмосфери кварц. Ну, 3 атмосфери — це вже щось ближче до істини, тобто це натяк на те, що годинник, в принципі, може пережити дощ або якісь випадкові бризки. В годиннику Soki на годинниковій та хвилинній стрілках є рисочки з люмінесцентною фарбою білого кольору. В годиннику Dsimple весь циферблат пофарбований такою салатного кольору люмінесцентною фарбою. Я можу навіть зараз от показати, вона світиться. І стрілочки всі, в тому числі навіть там на секундній, теж з нанесеним люмом. Він дуже яскравий, але хвилин за 10 він досить таки швидко тьмяніє, зате будуть продовжувати світитись стрілочки. Я покажу вам зараз, як вони світяться у темряві впродовж якогось часу. Звичайно, що камера не може приймати світло так, як це сприймає людське око, тому вона хвилин там за 10 припинить бачити люм годинників, але з практики можу сказати, що ви можете бачити стрілки годинника впродовж декількох годин.
Цього бренда SOKI досить таки багато різних дизайнів виконання циферблату, є і такі, що не мають люму зовсім. Стосовно розмірів, діаметри обох годинників 41,4 мм. Якщо брати з підзаводною голівкою, то 43,4. Відстань від вушка до вушка ось ця становить 49,5 мм. Товщина годинників обох по 9,4 мм. Вага годинників 31 грам, досить таки легенькі. Стосовно комплектних ремінців, казати особливо нічого, вони грубувато зроблені, нічого особливого, просто щоб якийсь був ремінець, але в принципі його можна носити. Примірю спочатку ремінець Soki. Ось так він виглядає на руці. Зроблений він з матеріалу, з такого, з якого роблять, мабуть, ремені безпеки в машинах. Дірочки тут просмалені запальничкою, є прошивка. В принципі, більш-менш акуратно зроблений цей варіант ремінця. Тут кінець теж просмалений. Діаметр мого зап'ястя 17 см. Годинник сидить, в принципі, нормально. Але, як бачите, з одної сторони дві дірочки запас і з іншої. І, як бачите, тренчик тут навіть не потрібний, тому що ось цього одного вистачає, щоб зафіксувати кінчик цього ремінця, цей хлястик. В принципі, для руки він не дратівливий. Так, давайте примірю зараз зелений. Ось так виглядає зелений ремінець. Тут є прошита з однієї сторони якась така вставка з замінника шкіри. Оскільки я цей ремінець не носив, тому, в принципі, він виглядає так само, як новий, коли він прийшов до мене. Але, як ви бачите, тут нитки якісь стирчать, тут ось. І він у людей досить таки швидко тріскається. За довжиною він такий самий, як бачите, тут дві дірочки і тут. І так само цей тренчик тут мені не потрібний на 17 см зап'ястя.
Якість виконання дещо гірша, ніж в коричневому, як на мене. Так само обсмалені края. Тренчик, здається, не прошитий, а проклеєний, а в коричневому, ну, теж. Якщо порівнювати два ремінця, то коричневий мені більш подобається. Ну, як на мене, інша справа. Набагато цікавіше виглядає і сам годинник, і ремінець, і в цілому композиція. Ось так виглядає годинник Soki з натівським ремінцем. Ну, звичайно, оцей хлястик його ще там загинають. Ось так. Але я не люблю. Окрім того, чим мені подобаються ці натівські ремінці, що їх можна досить швидко зняти, поміняти на інші, без необхідності знімати та одягати шпильки. Так, взяв і зняв. Стосовно якості виконання, ну, в принципі, годинник Soki досить таки непогано виглядає, за виключенням ось цієї заводної голівки. Як ви бачите, тут є певний захист від того, щоб випадково її зачіпали, але в даному годиннику розташована голівка несиметрично до цього захисту. І це, звичайно, косяк, але коли він у вас на руці, то цього не видно. Корпус, в принципі, більш-менш, як для такого годинника, непогано зроблений. Як розумію, чорне – це просто фарба, і вона буде злущуватись. Стосовно ж годинника Dsimple, то тут немає оцього захисту голівки і, відповідно, начебто голівка нормально розташована, несиметричність не кидається в очі. Якщо детально придивлятись до моментів шліфування, до країв, роздивлятись циферблат, то там буде багато цікавого і неприємного, але якщо не придивлятись, то годинник як годинник. Давайте тепер покажу, як він налаштовується. В даних годинниках є декілька положень висування голівки. Перше положення регулює дату, ми можемо змінювати дату, крутячи голівку. І друге положення – це, власне, ми змінюємо час. Давайте я вам це продемонструю.
Ось я щойно висунув голівку і одразу перейшов в режим налаштування часу, тому мені довелось трошки її втопити назад, щоб повернутися в механізм перемикання дати. Перемикається дата тільки в сторону збільшення, в зворотню сторону не хочу перемикатись. Перемикати дату завжди варто, коли стрілки годинника знаходяться в цій нижній зоні, нижче 9 і 3 годин. Ну, це не тільки стосовно цього механізму, це взагалі загальна завжди рекомендація. От поставив я 6 число, давайте тепер висовуємо максимально голівку. Перемикання між цими режимами воно не відчувається, немає якихось таких відчутних змін положення, тому ви маєте якось до цього призвичаїтись. Я перевожу стрілки. Так, дивимось. Зараз 10 година вечора і тихенько пішла зміна дати. І ось десь на 11 вже поставило воно наступну дату. По годиннику Soki точність ходу в нього досить таки непогана. Я його заводив і виставляв десь у лютому місяці, і сьогодні подивився, відставання є на 3 хвилини за цей час. Це досить таки непоганий результат, нічим не гірший, ніж в тих же Casio. Ще такий момент, пов'язаний з даними механізмами китайськими, це те, що коли ви намагаєтесь підвести стрілки, ви відпускаєте голівку, а стрілка може туди-сюди рухатись. Це характерно для дешевих механізмів і теж треба призвичаїтись до того, щоб точно підвести час. Так, давайте я зараз дочекаюсь, коли стрілка секундна підійде до 12 і виставлю точно те, що мені треба. Елемент, на якому працюють дані годинники, 377. У мене цей годинник до сих пір працює на батарейці з магазину, тобто вже місяців 9. От я хочу виставити 45, і бачите, тут люфти йдуть туди-сюди, тобто мені треба якось так, ну, вийшло в принципі. Також, що цікаво, в цій моделі секундна стрілка потрапляє в поділки секундні. Це не завжди так трапляється, ну, дуже рідко в китайських годинниках. Але в цьому конкретному екземплярі, в принципі, досить таки вийшло. Годинник Dsimple влаштований так само, регулювання дати та годин тут так само відбуваються. Тобто йде перемикання дати в проміжному положенні голівки.
І максимально висунутій голівці йде перемикання годин та хвилин. Так само тут є люфти. Якщо ви підводите час, вас з незвички це може дратувати, але потім звикнете. Коли ви затискаєте голівку назад, то люфтів цих вже нема, годинник нормально йде. А так, бачите, ось навіть можна отак робити, і стрілки туди-сюди ходять. Ну, це вади всіх дешевих китайських механізмів. В чому проблема з цією моделлю? Вона почала збиватись з часу конкретно, так начебто день іде, два іде, а потім дивишся на третій день, а щось не те показує. І я вирішив, що скорше за все сіла батарейка, придбав нову батарейку і будемо зараз з вами її міняти.